Вітаю! З вами Тетяна Шевченко, ми на ютуб-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Якщо ви зараз обираєте спеціальність самостійно або в команді вашій сімейній чи з якимись спеціалістами, я думаю, що це відео буде корисне для вас саме на цьому етапі. Ну і так само, як буде корисним вам консультація освітньої агенції, якою ми є, і ми вас будемо чекати на консультації. Сьогодні ми поговоримо про найпоширеніші помилки при виборі спеціальності. Помилка перша – обирати модну спеціальність. Ну, наприклад, всі йдуть в ай ті, бо там багато грошей, я теж туди піду. Модно бути психологом, економістом, ще чимсь, кимсь, я туди йду. Чому помилка? Знову таки, давайте зразу визначимося, що помилка у нас така досить умовна назва, просто це дія, яка вам може завадити досягнути ваших цілей. Тому ми те, що може вам завадити досягнути ваших цілей, називаємо словом помилкою, тому що насправді в цьому світі все досить відносно. Яка проблема в тому, щоб обирати модну спеціальність? Розчарування на другому-третьому курсі, різка зміна і розуміння, що це взагалі не те, що я хочу робити. Та для вас, батьки, як для інвесторів, ви вже інвестували в певний шлях дитини, заплатили певні кошти, і у вас на другому-третьому курсі є ймовірність того, що дитина скаже: «Ні, не можу, будь ласочка, давайте переглядати». І в нас такі випадки були з нашими батьками. Тобто це трапляється. Я не хочу вас не лякати, що це часто, тому що ні, я не знаю, наскільки це часто, але в розрізі тих клієнтів, з якими ми працюємо, це трапляється в тому числі. Тому я роблю висновок, що таке може бути, і треба уникати, бажано уникати таких моментів до того, як вони у вас наступлять. Не дай Боже, хай все у вас буде добре і все складається. Помилка друга – це слідувати за порадами лише батьків або, я не знаю, вчителів, наприклад. З одного боку, звісно, що батьки знають свою дитину, певно, що найкраще. Часом батькам здається, що вони знають свою дитину краще за саму дитину. А можливо, це так і є. Я зараз не беруся розставляти крапки над «і» в психологічному, в такому в соціальному сприйнятті батьками чи вчителями дитини, відносно якої вони роблять таку рекомендацію. Наприклад, що таке слідувати за порадами батьків там чи вчителів? Ми всі юристи, у нас династія, і тому і ти теж маєш бути юрист. Ми всі лікарі. Щось не, не, не дуже добре, коли дитина хоче бути дизайнером, тому що, Боже, ми ж тут уже у нас бабуся лікар, ми з батьком лікарі, і от і син поступив на лікаря, і от донька теж має бути, а вона чомусь не йде. До чого це може призвести? Може бути емоційне вигорання на якомусь там курсі, знижена мотивація. До чого це призводить? До того, що дитина завалює якісь предмети, Вона може витягнути насправді, витягує там цей курс, ви платите гроші за нездані предмети і так далі, тільки тому, що в дитини знижена мотивація і вона не дуже хоче вчитися. Но вона дуже старається для вас, бо батьки порадили. Як можна уникнути? Ви обговорюйте в родині, чи якщо є такі довірливі стосунки в школі. Заходьте в будь-яку конфігурацію команди, яка обговорює вибір спеціальності, але делегуйте остаточний вибір самій дитині. І не тисніть, будь ласка, прийняти, типу, ми обговорили, і от тепер рішення за тобою, сподіваюсь, ти зробиш правильний вибір на нашу користь. Ну, приблизно такого не робіть. Помилка третя. Орієнтуватися лише на заробітну плату. Йдемо в ай ті-індустрію, тому що там високі зарплати. Економісти багато заробляють. Ринок дуже міняється. Сьогодні заробітні плати такі, завтра такі. А штучний інтелект теж привносить якісь свої ризики в професії, в затребуваність, в кількість спеціалістів, які потрібні будуть в цій чи іншій індустрії для обслуговування потреб споживача. Відповідно, ніхто з нас не може на сто відсотків спрогнозувати, чи, чи дійсно це буде. Це один момент. Другий момент, якщо дитина, ну, скажімо так, за покликом, психолог, а ви психолога підштовхуєте в ай ті, чи буде там успіх, попри які б там не були зарплати. І чи заробить умовний потенційний психолог, чи заробить ті зарплати, які є в індустрії в ай ті, якщо туди не лежить душа. Має бути все-таки сродна професія. Тому збалансовуйте все-таки економічну складову при виборі спеціальності, орієнтацію на зарплати. І я не скасовую те, що це правильно в тому числі, враховувати ці речі, коли ви обираєте, але збалансовуйте оці моменти з особистим інтересом, потребами, вподобаннями. Тому що, ще раз повторюю, успіх там, де людина робить улюблену справу. Тоді, які б не були коливання заробітних плат на ринку, людина буде успішною і задоволеною, саме головне. Батьки хочуть дати вудку, а не рибу. І тому батьки кажуть, треба те-то, те-то робити, і тому вони підбирають таку професію, яка би в майбутньому забезпечила стабільний дохід. Але зважте на те, що стабільний дохід однозначно корелюється з тим, наскільки людина щаслива в тому, чим вона займається. Помилка чотири. Це не враховувати власні здібності, інтереси та темперамент. До прикладу, людина-інтроверт іде в публічну професію. І що? Зіштовхується з масою викликів щодня, з якими вона, можливо, в якийсь момент Та махає рукою, каже: Боже, навіщо я так мордуюся в цій своїй модній професії і так далі. Що робити? Перевіряти навіть те, що вам подобається, наскільки ця професія, яку би ви хотіли, наскільки вона відповідає вашим здібностям, інтересам, наскільки ви готові її посилити. Як це робиться? В тому числі через профорієнтаційні тести, можливо, допомогу консультантів, які знаються, знають, як вас провести на шляху вашого вибору спеціальності. Проте, невелика вам ложка дьогтю. Mudra, з усією відповідальністю кажу, що це перша агенція, яка в Україні застосувала метод профорієнтації в своїй роботі, включила це в наші, в наші процеси пошуку відбору спеціальностей. Ми це робили з сімнадцятого року, системно в рамках загального підходу. Ми це робили завжди індивідуально. Це ніколи не була якась стандартизована процедура. Ми робили це в рамках психоаналізу, не багато, не мало. Робили це з дітьми, з батьками і застосовували різноманітні тести, але в першу чергу це були розмови. Чи ми зараз робимо це часом? Так, але це вже не є те, що ми пропонуємо системно. Зараз профорієнтацію на ринку не пропонує хіба що лінивий. Або той, хто принципово розуміє, що профорієнтація – це не є взагалі панацея, це не є стовідсоткове рішення. Профорієнтація буває різною. А це зараз мейнстрім, це дуже популярно, тому будь-які мейнстрімні продукти, все, що викликає популярність, воно притягує до себе не завжди найкваліфікованіших спеціалістів. Давайте буду обережною в своїх оцінках, тому що я нікого зараз не хочу звинуватити намарне, бо в нас були випадки звернення клієнтів, які після профорієнтацій були, давайте так казати, стривожено розгублені. І ми включалися в тому числі допомагати людям все-таки розставити крапки над «і». Тому, будь ласка, перевіряйте кваліфікацію спеціалістів, які себе називають профорієнтологами, наскільки в них є досвід, наскільки в них є освіта відповідна. Я не знаю, чесно кажучи, як ви це будете перепровіряти. Шукайте, шукайте способи зрозуміти, наскільки якісною буде ця послуга, тому що те, що вона входить в послуги освітніх агенцій, це не означає, що вона якісна і реально відповідає тим цілям, які ви перед собою ставите. Помилка п'ять. Обирати країну або програму, але не зважати на систему освіти. Цікавтеся, коли вже ви визначаєтеся з програмою, досліджуйте програми, треба розуміти навчальні плани, тому що назва спеціальності може звучати якось так, по-своєму. Та? І ця назва спеціальності може бути однаковою, я маю на увазі, ви можете зустріти, що це однакова назва – маркетинг. Маркетинг тут, тут, і тут, і тут. Але коли ви досліджуєте навчальні плани, ви розумієте, що, виявляється, маркетинг, він може бути Більш в креативну сторону, більш в аналітичну сторону, більш, скажімо, з навичками виконавчими якимись, умовно кажучи, там, монтаж відео в тому числі там, і так далі. Чи більш з навичками управлінськими, стратегічними, більш, скажімо так, до класичної науки. Оці речі, будь ласка, досліджуйте перед тим, як вибирати уже остаточну програму. Порівнюйте навчальні заклади. Ми, до речі, це робимо для вас. Єдине, що я прошу завжди, ми записуємо ці відео для того, щоб ви розуміли, на що вам треба звернути увагу. І коли ви працюєте з нами, ми з вами, не буде зайвим, коли ви окремо наголосите, що от все вже розумію, але отут я ще не зовсім розумію, тому, будь ласка, допоможіть з цим, ми обов'язково включимося. Ми підходимо в своїй роботі до пошуку підбору для вас варіантів, як до такого цільного, цілісного три де-продукту, три де-механізму, де ми враховуємо і ваші побажання, і реальності ринку, враховуємо в тому числі ваше незнання чогось там, ми вам підказуємо, на що треба звертати увагу. От, і наша задача, щоб те, що ви обрали, воно відповідало вашим а, критеріям. І щоб коли ви ставите критерії, вони були збалансовано коректні по відношенню до вашої майбутньої цілі. Помилка шість. Це вірити в один єдиний правильний вибір на все життя. Зараз світ такий мінливий, і через розвиток технологій впродовж одного покоління ми переживаємо реально дуже великі кардинальні, прям тектонічні зсуви. Тому немає єдиного правильного вибору. Люди змінюють професію впродовж життя. Комусь пощастить, можливо, працювати там завжди лікарем. Звісно, що це така професія, що ви можете практично працювати завжди. Хтось може змінити кілька разів професію. Тому яке рішення гнучкіше? Розширюйте рамку контексту, в якому ви розглядаєте свою майбутню професію. Гнучкість мислення. Дозволяйте собі помилятися. Це не так небезпечно, ніж нічого не робити. Або ніж боятися помилитися. Просто знайте, що таке буває, і, відповідно, не мисліть категорію максималізму в відношенні по професії, щонайменше. Тобто не розглядайте це як тільки так, більш ніяк, і це один мій єдиний шлях, шлях самурая. До самого кінця я в одній професії. Бо це може, з великою ймовірністю, може бути не так. Помилка сім. Це не враховувати міжнародний контекст. Наприклад, в Україні популярні юридичні спеціальності. Ви думаєте, що юридичні спеціальності популярні скрізь. Ну, така ваша упередженість відносно цієї спеціальності. Те, що популярне в Україні, не обов'язково популярне за кордоном.
Те, що популярне за кордоном, не обов'язково вам до душі або популярне в Україні. Тому для себе просто постарайтеся подумати, де ви хочете насправді будувати свою кар'єру. Якщо ви не знаєте, бо це теж нормально, і ви кажете, ну, хочу щонайменше спробувати десь там. Добре, тоді все одно включайте, розширяйте рамку свого сприйняття контексту, де ваша спеціальність буде застосовуватися. Досліджуйте ринки праці, досліджуйте, як вони змінюються, досліджуйте, де вони є. Тобто трішечки дізнавайтеся про свою професію за кордоном, як ця професія за кордоном відбувається, які ризики, знову-таки затребуваність, зарплати і так далі. Розширюйтеся. Не мисліть дуже вузько, що якщо в Україні це популярно, то і там це буде популярно. Отже, що робити, щоб обрати більш усвідомлено? Нормально сумніватися. Важливо ставити запитання, тестувати і консультуватися з освітніми консультантами чи профорієнтологами. Добре, з батьками, тобто з тими людьми, які можуть вам допомогти щось десь підказати. Ми в Mudra допомагаємо не просто вступити, ми допомагаємо вам а, обрати шлях і визначитися, куди, як і навіщо, і що в кінці, для того, щоб ви були конкурентоспроможні на ринку праці. Це головне. Не дипломи, а ваші soft skills. Кваліфікація є ключовими для вашої конкурентоспроможності. Диплом, звісно, вам відкриває двері до роботодавця, але не єдиним дипломом а ви торуєте собі шлях до успіху. Поставте лайк, якщо сподобалося відео, було корисним. Підпишіться на, на наш YouTube канал, якщо ви нас дивитеся вперше. Ми робимо корисний контент, стараємося дуже сильно для вас. Ми робимо це без маркетингових прикрас. І напишіть в коментарях, яку з цих одну-дві найпоширеніші помилки, які ви думаєте, що робили, робите ви або ваші друзі, знайомі. Нам буде цікаво таке провести дослідження, якби воно у нас вдалося завдяки вашим відгукам.